2 дня. Вы забудьте про меня. Жесть. Эти жвачки. А?
Кто-то тоже хотел. За 2 дня.
<laughs> Кто-то тоже Киев хотел взять за 2 дня, да? <laughs>
І так, поставили нам, коротше, таке завдання, щоб ми 214 метрів зробили за 2 дня. Бо свято наближається і в залі будуть гості. Ну, ми почесали репу і прийнялись до праці. Паркет не робився ще, хлопці та дівчата, з 82-го року, як його тоді положили, більше до нього ніхто, кромі тьоті Люди, яка мила цей паркет, більше туди ніхто не торкався його. Тільки швабра і тьотя Люда. І тільки зараз, в 2023-му, цей паркет трошечки реставрується. І так, за 2 дня ми, ребята, вирішили вв'язатися в цю боротьбу і пообіцяли, що за 2 дня ми його приведемо в порядок.
Three, two, one.
І ось минуло 2 дня, і ми з двома комплектами цикльовочних барабанних машин, полуживі, полумертві, зробили зі старого, як світ, паркету 82-го року положеного, зробили новенький, красивий, нібито тільки постелений і положений і укладений паркетик з ясена та дуба. Ось так.